Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу розповісти коротко про останнє прочитане. Перша книга – це Генрік Ібсен, норвежський письменник, та його п'єса «Ляльковий будинок». Це дуже смачно, насичено, актуально, життєво і дійсно цікаво. В центрі твору в нас є молода жінка на ім'я Нора та її чоловік, адвокат. Ми дізнаємося, що Нора, вона така ексцентрична жінка, в неї троє дітей. Вона любить витрачати гроші, вона любить таке свято створювати навколо себе в своїй родині. І нам ніби здається, що ось її чоловік, адвокат, він такий суперспокійний, знаєте, розмірений, все таке, а вона така якась шубурна жінка. Але в процесі, як ми читаємо цю п'єсу, нам показують нових персонажів, таких як, наприклад, подруга цієї Нори, ще там є лікар Ранкл. І ми розуміємо, що не все, можливо, так, як нам показується з самого початку. І на що я б дуже сильно радила звернути увагу, це на те, хто є оповідачем, від імені кого ми дізнаємося цю історію, як нам подаються факти, певна інформація. Тому що це є дуже важливим, оскільки в кінці твору е, все може виявитися взагалі не так, як здавалося на початку. Ті персонажі, які вам можуть сподобатися, можуть показати своє, скажімо так, справжнє обличчя, свою справжню сторону. Це така дуже насичена емоціями, сюжетними якимось поворотами, внутрішніми переживаннями героїв, персонажів, те, що відчуває ця Нора в стосунках в шлюбі, що від неї хоче або ж не хоче її чоловік, на що вона була готова ради нього піти. Це уривок діалогу між Норою та Хельмером, тобто її чоловіком. Нора. Що ти вважаєш найсвятішими моїми обов'язками? Хельмер. І це ще треба казати тобі, чи ти не маєш обов'язків перед твоїм чоловіком і перед твоїми дітьми? Нора. У мене є й інші, такі ж священні. Хельмер. Немає в тебе таких. Які це? Нора. Обов'язки перед собою. Хельмер. Ти перш за все, дружина та мати. Нора. Я в це більше не вірю. Я думаю, що насамперед я людина, так само, як і ти, або принаймні маю постаратися стати людиною. Знаю, що більшість буде на твоїй стороні, Торвальде, і що в книгах говориться в цьому ж роді, але я не можу більше задовольнятися тим, що говорить більшість і що йдеться у книгах. Мені треба самій подумати про ці речі і спробувати розібратися в них. Мені ця п'єса дуже сподобалася, я її оцінила на п'ять з п'яти і планую і далі потроху знайомитися з творчістю цього автора, тому що На сьогоднішній момент мені це цікаво, мені це відгукується і чому ні? Наступний твір – це американська авторка, з якою я познайомилася в кінці минулого року. Це Ширлі Джексон. Я прочитала два її твори. Перший – це «Лотерея», і другий – це «Ми завжди жили у замку». «Лотерея» – це збірка оповідань, в яких дуже багато сарказму, чорного гумору, сатири, іронії, десь, можливо, розпачу. Все так, знаєте, трішечки на ниточці, ніби ти йдеш, потрапляєш на такий тоненький лід, але авторка не перетинає ось цю межу, щоб все стало нібито абсурдно або занадто чогось, занадто сильно когось образити або занадто сильно перегнути цю палицю. Ось вона не перетинає цей кордон, вона дуже класно показує цю таку золоту середину в найкращому сенсі цієї фрази. Я вважаю, що це показник такої великої письменницької майстерності, коли авторка у творах невеликого формату, тобто у невеличких оповіданнях, може показати дійсно цікаву історію, розказати, закласти туди певні сенси, так, що читач після того, як прочитав те чи інше оповідання з циклу, він залишається з думками, тобто йому є про що порефлексувати, щось собі подумати про своє життя, як він до цього ставиться, до того, до тих подій, які описані у оповіданні, так? Або ж як він або вона, читач, чинили в тій чи іншій ситуації. Мені здається, що коли після читання будь-якого твору в тебе залишаються такі думки, це є показником того, що так, це класний твір, який вартий уваги, який вартий е, часу для того, аби бути прочитаним. В нас підіймаються теми таких людських вад про те, що є у нас всередині, наше таке єство, сутність, про те, що ми намагаємося приховувати, але рано чи пізно це все одно виходить на поверхню, і як людина з цим живе, примиряється або ж навпаки намагається боротися із цим. Я б сказала, що після читання кожного оповідання хочеться взяти якусь паузу, трішечки побути з прочитаним, не поспішати читати далі. І так, я думаю, що ця книжка заслуговує на те, аби бути у бібліотеці, для того, аби бути перечитаною, можливо, не один раз, тому що читач, як людина, змінюється, змінюються його якісь е, е, життєві ситуації, внутрішній світ, можливо. І так, я думаю, що якщо ви прочитаєте цю книжку, наприклад, двадцять років, а потім прочитаєте в двадцять п'ять або в тридцять, або в тридцять п'ять і далі, то будете знаходити все нові якісь настрої, нові відтінки того, про що саме писала Ширлі Джексон. Якщо будемо говорити про її твір «Ми завжди жили у замку», то там нам змальовується е, такий заможній будинок, в якому живуть дві сестри – Марікат або Марікет, це молодша сестра, та Констанс – це старша сестра. Ми дізнаємося про те, що батьки, родина Блеквудів, це їхнє прізвище, вони померли, тому що хтось з дівчат, нібито Констанс, поклала у цукор миш'як і таким чином отруїла всю родину. Єдиний, хто залишився в живих, це був дядько Джуліан, брат батька дівчат, який після інциденту, скажімо так, залишився у інвалідному візочку. І дівчата живуть у цьому будинку, доглядаючи за дядьком. В них немає ніяких проблем з коштами, тому що їхня родина була дуже-дуже заможня, і батько залишив їм дуже багато грошей. Всі в місті ненавидять цих дівчат, ненавидять цю родину. І треба сказати, що Констанс, вона майже не виходить з дому, а Мерікат виходить один-два рази на тиждень, аби зробити якісь покупки в місті, зайти в бібліотеку за книжками, та й все. Але одного дня їхній такий простий, розмірений ритм життя порушує їхній кузен на ім'я Чарлі, який вирішив завітати до них у гості. Що там далі буде відбуватися, не буду розповідати, щоб не заспойлерити, але це така історія про людську заздрість, про те, як люди себе поводять і на кого починають бути схожі, коли не можуть чогось зрозуміти, коли їхній мозок не може опанувати якусь іншу інформацію, або ж прийняти, що хтось хоче або живе вже це життя не так, як живеш його ти, не так, як ти собі уявляєш, що є правильним або ж неправильним, або як тобі жити. І на що ці люди готові, до чого приводить ця ненависть, образа якась, я не знаю, злість, заздрість, можливо, і які наслідки таких дій, вчинків та відчуттів від е, інших людей, особливо якщо ці люди об'єднуються в певні групи. І це вже не одна людина, а ціла компанія. Я б не сказала, що я прямо була в захваті від твору «Ми завжди жили у замку», але тим не менш мені сподобалася така містична атмосфера, яку створила Ширлі Джексон. Мені сподобалися її описи, цей вигаданий світ, життя на місяці, в якому нібито жила Мері Кат, Мері Кет. І мені сподобалося те, які були стосунки між сестрами, що це про якусь, знаєте, повагу, про турботу, про кохання однієї сестри до іншої, про таку допомогу, взаємопоміч, підтримку. І так, це про таке, знаєте, дуже просте життя, про рутину, яка в них була вивірена, яка їм підходила. Якщо брати сетінг, то в нас майже всі події відбуваються в цьому замку, будинку, де жили дівчата.
І незважаючи на те, що нібито нічого такого, якихось там супер яскравих сюжетних поворотів немає, але це цікаво читати, це нібито така містична горор-історія, але я там ніякого горору, окрім того, що найгірші е, демони – це в нас самих, і що пекло – це інші, це вже цитата Сартра. Знову ж таки, я повертаюся до того, що я погоджуюся з цією думкою, цією цитатою. Але це не в контексті, аби, знаєте, звинувачувати інших людей в якихось власних проблемах або долі, чомусь такому. Ні. Це про те, що якби кожна людина розібралася чесно сама з собою, зі своїми внутрішніми власними демонами, проблемами і таке інше, я думаю, що було б в світі набагато менше зла, проблем, ненависті, заздрості і таке інше. Але то моя така особиста думка. Що я не дуже зрозуміла в творі «Ми завжди жили у замку», це те, нащо було підсипати цей миш'як в цукор для своєї родини. І чесно скажу, що в якомусь іншому творі мене таке питання, коли ну, я не розумію, для чого це було, і воно нібито не вирішено, письменник або письменниці нам не дають відповіді на це питання, воно б мене якось турбувало, сильно бентежило, бісило би, мабуть. То, наприклад, в цьому творі мені якось спокійно від цього. Тобто, ну, нема відповіді на це питання, то може і мені вона і не потрібна. Тобто, ось це як факт я прийняла і все. Я кажу це для того, аби... Ну, неважливо, для чого я це кажу. Наступна прочитана книжка – це американський письменник Курт Воннегут та його твір «Бойня номер п'ять». Це в нас книжка про бомбардування німецького міста Дрезден під час Другої світової війни. Сам письменник був учасником цієї війни, і частина того, що він описує, це те, що він пережив на власному досвіді, але він це так закрутив в таку нібито трішечки наукову фантастику з елементами пригод, з елементами нібито біографічними місцями. Я вже робила більш детальний огляд цієї книжки, тому я додам посилання, якщо вам цікаво дізнатись, подивіться, будь ласка. Але підсумовуючи, я б сказала, що це книжка, яка варта уваги, і всім, хто переживає цей досвід того, що відбувається останні декілька років в Україні, але не тільки в Україні такі події відбуваються. Я не кажу, що ви знайдете всі відповіді на ті питання, які, можливо, вас бентежать, турбують зараз, але, можливо, ви побачите якийсь інший кут зору, під яким на це можна дивитися, або ж знайдете якийсь момент підтримки вас у сьогоденні, у тому становищі, де ми є зараз. Наступний твір – це «Кармілла» автора Джозефа Шерідана Ле Фаню. Це перша готична новела про вампірів, а точніше про вампірку. І треба сказати, що саме цей твір був написаний раніше, ніж роман Брема Стокера «Дракула», але все ж таки про Дракулу ми знаємо якось більше. Про Кармілу говорять, на, на жаль, менше, незважаючи на те, що саме вона, скажімо так, стала першопроходицею в темі упирів, вампірів у художній літературі. В замку в Австрії, в Штирії, є дівчина на ім'я Лаура, яка живе у своєму замку разом з батьком. В неї нема особливо подруг, в неї є прислуга, там челядь, так, батько. І вона живе таке своє самітнє життя, їй трошечки, знаєте, хотілося б мати якусь компанію, і одного дня в їхній замок в'їжджає карета з дівчиною, яку звуть Карміла, і вона потребує догляду медичного, скажімо так. І якось так вже сталося, що ця Карміла, яка не зрозуміло звідки, не зрозуміло як потрапила в цей замок, вона залишається нібито для того, аби одужати, так, покращити свій стан здоров'я на декілька місяців у цієї Лаури та її батька. І вони нею опікуються, доглядають цю дівчину. І нібито спочатку все йде добре, дівчата між собою спілкуються, потрохи зближуються, стають нібито подругами. Тут в нас є вже трошечки така тема ел ге бе те, що я хочу зауважити, для того часу, для року написання цього твору було ого-го, як несподівано та сміливо, що таке написали і потім ще й опублікували. Тим не менш, дівчата починають дружити, нібито, знаходити спільні інтереси, в них вже виникає ця пристрасть певна, але несподівано Лаура починає себе все гірше і гірше почувати, батько переживає, хвилюється за неї і намагається зрозуміти, що ж не так, як це так, що з його улюбленою єдиною донькою щось відбувається погане. І ось навколо цього в нас йде весь твір про те, що батько намагається зрозуміти, хто є ця Карміла, звідки вона взялася, і намагається врятувати власну доньку, якій з кожним днем стає все гірше і гірше. Чесно кажучи, я б сказала, що Карміла – це така трішечки наївна історія. Вона така м'яка, без якихось особливих несподіваних сюжетних поворотів, якихось суперцікавих героїв. Але що мені сподобалось, це те, що тему вампірів нам показали через ем, персонажку жіночу, так, через цю Кармілу. І зазвичай в нас всі вампіри нібито чоловіки. Я не кажу, що прям всі, але якось зазвичай вони чоловічої статі. Мені сподобалося, що саме першою такою вампіркою в літературі була саме жінка. Мені здається, що це заслуговує якоїсь уваги. Можливо, на цю тему є якісь прямо дослідження. Якщо порівнювати Дракулу та Кармілу, то мені особисто Дракула сподобався більше, роман Дракула. Я б сказала, що він для мене якось нібито виступає старшим братом, а Кармілла така молодша сестра. Це такі мої особисті асоціації з цими двома готичними творами на тему вампірів. Наступний твір – це «Привид опери» французького автора Гастона Леру. Для кого, на мою думку, буде цікавим цей твір? Для тих людей, які люблять атмосферу театру, які люблять якісь такі, знаєте, інтриги, трошечки скандалів, розслідування, багато драми, багато такого кохання нещасливого, на превеликий жаль. Є трошечки таких, знаєте, детективних елементів, особливо в описах того, як саме була побудована ця опера, будинок опери, які там є таємничі ходи, люки, окрема кімната для тортур і ще багато чого цікавого. Тут, ось в цьому творі дуже багато різних таких несподіваних сюжетних поворотів, багато персонажів, внутрішніх таких переживань, емоцій. У нас в центрі твору є Христина, це оперна співачка, і є привид опери, який в неї закохується і який допомагає їй здобути таке перше місце в цьому театрі, в цій опері. Також у нас є Рауль, це колись друг дитинства нашої Христини. Через певний час має стати графом. Вона співачка в опері, він майбутній граф. Цей шлюб або ж ці стосунки, вони були небажані. Ніхто з родини цього Рауля, а особливо його старший брат, не хотіли цих стосунків. Тим не менш, почуття між молодими людьми виникли. І ось весь цей твір, «Привид опери», він в нас крутиться навколо цих стосунків, нібито Христини, Рауля і того, що привид опери, який мав певні види, скажімо так, на Христину, і був в неї дійсно закоханий, як він намагався залишити свою кохану при собі і як саме він боровся зі своїм суперником у вигляді Рауля. Я б сказала, що це твір про безнадійне кохання, про пристрасть, про біль від того, що ти інакше, що ти відрізняєшся від інших людей. Все це на фоні красивих описів французької опери, про боротьбу за місце на театральній сцені, про боротьбу таку внутрішню за покровителів, за кохання публіки. Ось якщо ви таке все полюбляєте, то я думаю, що вам ця книжка може сподобатися. Я б ще хотіла додати, що цей твір, він такий, знаєте, істинно французький. Якщо ви читали, або, ну, якщо ви любите французьку літературу, то знову ж таки я певна, що вам він сподобається. Дуже багато описів, супер детальних, це так, знаєте, трішечки претензійно. Головний герой Рауль мені взагалі не сподобався. Я не розумію, чого автор його так нам показує, нібито він такий, знаєте, принц на білому коні. Тому що, на мою думку, якби не було персонажа Перса, то де б в нас був Рауль? І чим би все закінчилося. Але то вже таке.